РПГ-7В призначено для знищення броньованої техніки противника. Звичайно, зброя дуже простою в використанні, тому навіть військовослужбовець за 1-2 години спроможний навчитись використовувати її в бою. Вона взагалі призначена для знищення як і особового складу в легких укриттях, так і легкоброньованої техніки, і танків важкоброньованої техніки. Тобто все опять же опирається до виду пострілу, який використовується. Буває, звичайно, що використовують постріл не за призначенням, тобто кумулятивні постріли використовують проти піхоти, умудряються зробити різні, скажімо, способи покращення цих пострілів, будь то їх обмотують якимись додатковими осколками, гранатами, різними способами покращують ці постріли для більш суцільного і кращого враження супротивника. Постріли. Це кумулятивні постріли. Відповідно, в даному випадку ми будемо стріляти кумулятивними пострілами. Є осколкові постріли, чисто для ураження живої сили противника. Є термобаричні постріли для вижигання противника, да?
Для выжигания противника.
Теж живої сили і броньованих цілей, легко броньованих цілей. Є тандемні, тобто дві болванки, одна і друга болванка. Це для, грубо говоря, для ураження техніки, яка має активну броню, тобто танки. Тобто там, де дві кумулятивні струї, де перша зриває, прожигає кумулятивний захист, а потім вже основний попадає в борт. Кумулятивні заряді теж є декілька видів. Да? В даному випадку у нас ПГ-7Л. Є ПГ-7ВЛ, 7ВР, тобто вони реально відрізняються лише чим? Розміром цієї балди, скажімо так, основного заряду. Тобто різна кількість заряду тут і, відповідно, різна вага пострілу. Будова самого пострілу. Тобто тут знаходиться, відповідно, кумулятивна виямка, да? П'єзоелемент, тобто накалюватель. Тут основний заряд, от в цій частині іменно звідси зводиться, основний заряд, який зривається при попаданні в ціль. В цій частині, відповідно, знаходиться заряд реактивної струї, тобто оці отвори, да? Тобто і є вишибний заряд, да, який ми приєднуємо. Три заряди. Вишибний заряд призначений для викидання пострілу з каналу ствола РПГ. Після цього викидання спрацьовує реактивна струя, тобто з цих сопел починає вигорати цей порох, який знаходиться тут. І вже безпосередньо при попаданні в ціль спрацьовує п'єзоелемент і спрацьовує основний заряд, який кумулятивною струєю пропалює броню. Тобто його основна ціль тут не осколки, це пропалювання броні. Тобто велика температура пропалює просто метал і всередині випалює весь кисень. Порядок наших дій.
Постріл зберігається в ящиках по 6 пострілів. Да? 3 постріли йдуть помічнику в підсумок ззаді, такі на ручках. І 3 постріли гранатометнику. 2 постріли у нього теж підсумок на 2 постріли, третій постріл безпосередньо вже вставляється в ствол РПГ. Скручуємо постріл з вищадним зарядом.
Там резинка, да, стоїть?
Тут не резинка, а шайба.
Ущільнювач.
Шайба, яка просто фіксує. Тобто зажали, сильно жати не треба. Зажали все, постріл готовий до стрільби. Гранатометник кидає правою рукою за передню рукоятку, скидає його на предпліччя таким чином. Помічник бере один постріл, з лівої сторони стоїть, досилає наполовину в ствол. Таким чином, наполовину. Далі гранатометник сам бере, з'єднує оці два елементи. Бачите, є болтик чорненький і є виріз в стволі. Тобто він таким чином, щоб зафіксувати. Після цього, як гранатометник взяв на руку, зафіксував, скидує на плече. Спосіб прицілювання такий самий, як в автоматі, цілить мушку. При плюсовій і при мінусовій температурі, відповідно, є відповідна позначка, відповідно піднімається, додатково нарощується мушка. Тобто все дуже просто, тому якоїсь, скажімо, складностей в використанні цієї зброї не повинно бути. Відстань в нашому випадку до мішені 250 метрів. Ми виставляємо приціл троєчку. Для цього великим пальцем звели. Для цього нажали в одну кнопочку на двосторонню, тобто поставили зняти. Тобто нажали. Бачите, тут червоний ободочок, тобто зняти запобіжник. Для цього прицілились, кричите постріл, нажимаємо. Може розвивати постріл, може хвостовик вилетіти, тому ззаді небезпечно стояти. Є бойок, да, от, він підпружинений. Обов'язково завжди його перед стрільбою провіряйте, то есть, щоб він був змащений, почищений. Бо може бути такий випадок, що може застряти в задньому положенні, буде накол, і він застряне, да? І почне пропрацьовувати вищадний заряд, і просто заряд просто потягне РПГ, бо він буде тримати його. Подивитесь в ствол, там визирає цей бойок. Постріл потягне РПГ вперед. Тобто обов'язково завжди дивіться, щоб він працював. Може не бути пострілу. Якщо пострілу не відбулося, да, може бути декілька варіантів. Ви до кінця не вставили, тому що дивіться, бойок б'є в певній точці, да? І на постріл є певне місце, куди має вдарити бойок. От.
Капсуль.
Якщо ви не доставите, він просто не попаде, не вдарить по цьому. <clears throat> По капсулі. Відповідно, переконались, що ви вставили, звели вистріл, нема вистрілу, звели ще раз, ще раз нажали. Все.
Як таких явних мінусів тут немає, ну, можливо, те, що дистанція стрільби не дуже то велика для використання. І, можливо, те, що техніка все ж таки уражає, ну, опять, це і того, що дистанція ураження, потрібно підійти на більш коротку дистанцію, щоб уразити техніку.